Поліг як герой. З'явилися деталі загибелі на передовій Олега Барни, колишнього народного депутата восьмого скликання, який з першого дня Великої війни пішов добровольцем на фронт. Він служив помічником гранатометника у шістдесят восьмій єгерській бригаді. Коли командири оголосили набір у групу на штурм ворожих позицій, старший сержант Барна не вагався ні хвилини, розповіли у бригаді. Штурмовики виконали завдання та вибили ворога, але ціною життів. Олег Барна брав участь у революції на граніті в двотисячному році, був активістом акції «Україна без Кучми», а згодом брав активну участь у Революції Гідності. Одразу після Майдану добровольцем пішов на фронт, був учасником АТО. У дві тисячі чотирнадцятому українці його обрали у Верховну Раду. Олег Барна був у блоці Петра Порошенка. Далі, цитата, «безкомпромісний, часом різкий та імпульсивний, але щирий, прямий, відвертий і сміливий», згадує про загиблого героя п'ятий президент України Петро Порошенко. Він повідомив, що Олега Барна довго просився в штурмову групу, йшов на штурм одним із перших, вів вогонь з дистанції один-два метри. Загинув від кульового поранення в шию. Це сталося поблизу Павлівки на Донеччині. Напередодні Олегу Барні мало б виповнитися п'ятдесят шість років. Доброволець закликав бути об'єднаними, але не закривати очі на зрадників.
Пам'ятайте слова головнокомандувача армії Української Народної Республіки Симона Петлюри. Не так нам страшні московські воші, як українські гниди. Тому що зовнішній ворог є очевидним, але страшніший той ворог, який вбиває своїх захисників зі спини. Будьте об'єднані навколо України, не давайте себе провокувати і не давайте себе розколювати. І разом ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Президент Володимир Зеленський відвідав один із медичних закладів Полтавської області, де лікуються українські захисники. Глава держави поспілкувався з воїнами, вручив їм державні нагороди, а також подякував медикам, які допомагають українським оборонцям відновлюватися.
Госпіталізований третього нуль четвертого в нашу лікарню.
Дякую за службу. Потримайте мене. Одужуйте, будь ласка. Одужуйте, будь ласка. Дякую за службу. Приїхали в вашу область. Подякувати вам за вашу велику роботу. Високо ціную, я, я впевнений, не тільки хлопці і дівчата, які тут лікуються, а всі, всі громадяни України. Тож я вам дякую. Бажаю вам здоров'я, яке ви надаєте нашим військовим, нашим воїнам, перемоги. Я вам її бажаю від всього серця. Щиро вдячний за вашу, щиро за вашу працю.
Росія планує диверсії у європейських морях, готуючись до можливої великої війни із Заходом. Незаконну діяльність викрили громадські мовники Данії, Норвегії, Фінляндії та Швеції у спільному розслідуванні. За їхніми даними, Москва шпигувала за критичною інфраструктурою у водах Балтії та Північного моря, передусім за береговими лініями сполучення та електростанціями.
I hope this is uh, being recorded. We are just a few hundred meters away from Vladimirsky.
Для цього російські спецслужби використовували так звані кораблі-привиди. Судна відключали передавачі та не відображалися на радарах.
You can see crew members walking around on the deck.
Спецзасоби досліджували дно моря, аби виявити кабелі зв'язку.
I think they're watching us. There are two men staring at us.
У разі великого протистояння Росія може перерізати ці комунікації. Це позбавить деякі країни Європи електроенергії.
Jeg lægger ikke se russerne.
Розслідувачі зафіксували кілька таких суден-привидів. Одним із них виявився корабель В М С Росії «Адмірал Володимирський». Під прикриттям буцімто наукових досліджень росіяни вели морську розвідку поблизу Британії та Нідерландів. На борту корабля журналісти помітили військових, озброєних гвинтівками. Від початку Великої війни Сили оборони України знищили вже більше як сто вісімдесят три тисячі російських військових. Про втрати противника на полі бою звітує Генеральний штаб Збройних сил. Так, минулої доби наші захисники ліквідували ще шістсот двадцять загарбників. Втрачає ворог і свою техніку. Навічно зупинилися ще чотири танки росіян та дванадцять бойових броньованих машин окупантів. Востаннє цілили по території України ще дев'ять ворожих артилерійських систем, а під пильним наглядом українських воїнів із неба на землю востаннє спустилися двадцять три безпілотники країни-терористки. До того ж, свій фінальний бойовий виїзд здійснили шістнадцять військових машин московитів. Боєприпасний та ракетний голод даватиметься взнаки Московії, про це заявив речник командування повітряних сил Юрій Ігнат в етері єдиного телемарафону. Він додав, що ворог розосередив свої літаки з аеродрому в Енгельсі після вибухів, які там відбулися. Крім того, практично весь стратегічний запас ракет росіяни використали, тому нині б'ють дешевшими відповідниками.
Ракети, які вони викинули по нашій інфраструктурі, весь стратегічний фактично запас використаний був, тому що, нагадаю, понад вісімсот п'ятдесят ракет противник застосував по нашій критичній інфраструктурі з осені, з одинадцятого вересня двадцять другого року і по кінець зими. Таким чином, противник, не досягши мети, зрозуміло, що десь треба ракети брати. Отже, бачите, перейшли вони на більш дешевий варіант, це керовані авіабомби. Ну і також були відомості про те, що противник дістає ракети Х п'ятдесят, розробки ще радянських часів, і, можливо, буде відновлювати їх через місяць-другий, пробувати їх робити, бо це, можливо, дешевший варіант і, можливо, є з чого.
Патріоти для патріотів. Американські системи П П О вже в Україні. Це підтвердив міністр оборони Олексій Резніков у мережі Твіттер. Віднині українське небо стане більш захищеним, додав чиновник. За його словами, зенітники Збройних сил України освоїли ракетний комплекс «Петріот» так швидко, як могли. Олексій Резніков подякував за підтримку міністрам оборони Німеччини та Нідерландів, а також американському, німецькому та нідерландському народам.
Latest NATO air defense systems can be sent to Ukraine. The capabilities of the latter are quite limited.
Зі свого боку, Берлін передав Україні зенітно-ракетний комплекс «Айріс-Ті».
Their maximum missile launch range is about forty kilometers.
Про це інформує видання «Шпігель». Це вже друга система подібного типу на озброєнні Збройних сил України.
However, these air defense systems are capable of operating at altitudes up to twenty kilometers.
Першу передали у жовтні торік.
At the same time, the complex uses a passive radar, which greatly complicates detection by means of electronic intelligence and does not allow pilots to receive data on their exposure.
У ЗМІ додають, що Німеччина прагне придбати додаткові пускові установки для «Айріс-Ті» у Швеції. Берлін отримав уже двадцять таких одиниць, але Україні їх ще не передавали.
The Federal Security Council is now discussing whether Ukraine will receive a German
Україна і Туреччина відновлять інспекції та реєстрацію суден у межах зернового коридору. Про це заявив віце-прем'єр Олександр Кубраков за результатами зустрічі з міністром національної оборони Туреччини Хулусі Акаром. Віце-прем'єр нагадав, що Росія заблокувала роботу коридору ще десятого квітня. У Москві відмовилися реєструвати новий вхідний флот і працювати за планами українських портів. Відтак проводити інспекції стало неможливо. Напередодні Україна запропонувала проінспектувати вхідний та вихідний флоти. Пропозицію підтримала Туреччина, але заблокувала Росія. Москва вимагала визначати кожне судно, що проходить коридором. Це порушує умови зернової угоди та встановлені процедури, зауважив міністр. Попри домовленість, Україна продовжує консультації з ООН та Туреччиною. Комісія Міністерства культури оглянула три пам'ятки на території Києво-Печерської лаври. Тим часом протистояння між прихильниками Московського патріархату та активістами тривають. Яка зараз ситуація на території заповідника, розкаже кореспондент п'ятого Юрій Пугач. Він на зв'язку зі студією. Юро, чи все спокійно і як поводяться прихильники і противники У П Ц М П?
Добрий день, Віталію. Нині ситуація вже спокійніша від тієї, яка була принаймні дві години тому, і, звісно, від тієї, яка була тут від самого ранку. Стосовно твого запитання, як поводяться прихильники У П Ц М П, то вони, коли побачили сьогодні, що комісія Мінкульту таки приїхала на територію Києво-Печерської лаври і здійснила огляд трьох корпусів тридцять сьомого, тридцять сьомого та тридцять восьмого, почали перешкоджати діяльності цієї комісії. Зокрема, от біля цього тридцять дев'ятого корпусу, де зараз розгортаються основні події, а то, як нам повідомили вже активісти, віряни зірвали опломбування, опломбування, так би мовити, опечатання цього входу до цієї будівлі, зайшли туди і там отаборилися. Давайте детальніше послухаємо від активістів, які від самого ранку стежили за перебігом подій, як усе тут відбувалося.
Ось тут було ж перекрито, то самі віряни, вони стали штовхати поліцейських, бо вони ж там стояли, вони проберлися, там був такий, ну, молодий чоловік, оця ж Кахановська і інші стали кричати, і потім Вони підняли ж ролети, пошкоджили державне майно, це все зафіксовано. Також оперативник, я так думаю, також фіксує на свою камеру. І пройшли. Так що вони зараз там всередині, але тут вже Так, парафіяни.
Парафіяни.